От людина наробила певних гріхів перед Богом, зрадила чоловіка, зрадив жінку, розвівся, жениться ще раз, ще раз. А потім, коли з ним говориш, він каже, мене Бог простив. Звідки ти знаєш? От у мене логічне питання. Звідки ти знаєш, що тебе Бог простив? Чим це можна виміряти? Давайте будемо вимірювати. Ось Давид згрішив з Вірсавією. Пророк Божий, цар. Він не знає, до речі, про покаяння. Він не знає, що він зробив гріх? Знає. Він пише 50-й псалом? Ні. Він зробив, він якось старається це оправдати. Ну, з ким не буває. Аж Бог йому посилає Нафана пророка, розказує притчу про одну бідну овечку і каже, ти той чоловік, Давид. Аж тоді прозрів Давид. Як добре є в церкві Дух Святий. І він скаже, незважаючи на церковний сан, чи то пастор, чи єпископ, ти той чоловік. І тоді приходить покаяння. Як добре, коли є в церкві Дух Святий, котрий може докорити, котрий може сказати правду. І вже під дією Святого Духа цар Давид кається. Кається. Знає Давид, він прощений чи ні? Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоєї, по множеству щедрот і згладь всі беззаконня мої. Він пише 50-й псалом. Він знає, що його Бог простив? Ні. Аж поки той самий Дух Святий не говорить йому, і я зняв вину твою. Но ти будеш страдати, при тому, що я зняв з тебе вину, все рівно будеш страдати за те, що дав ворогові повод хулити ім'я Господнє. Буває, людина робить, що хоче, і потім сама собі визначає, мене Бог простив і судити зі мною не буде. Дай Бог, щоб так було, як ти кажеш. Но Біблія каже по-іншому. Тому, коли людина прощена, звичайно, проходить відчуття свободи, приходить радість в Ісусі Христі. Давид, коли згрішив, він відчував по собі, що він не прощений. Він каже, радість спасіння Твого поверни мені. Коли людина не прощена, втікає радість спасіння, стає невпевнена людина в спасіння, їй некомфортно, вона собі може казати одне, но там в душі совість каже друга. Совість каже друге. Вона світильник всередині. Тому, друзі, для того, щоб Бог тебе простив, треба спочатку покаятись, як слідує. А вже за покаянням приходить прощення. Де нема покаяння, там нема і прощення.